Доброго раночку, привітики, друзі! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. Ми йдемо зараз в кав'ярню попити ранкової кави в'єтнамської, смачної, ароматної. Хочемо щось новеньке, цікавеньке знайти, якесь місце, якусь кав'ярню. У В'єтнамі їх величезна кількість. Ми якось останнім часом ходили в одні й ті ж самі місця, але на минулому тижні ми були в цікавій кав'ярні, вам вона дуже сподобалася. Дуже багато було коментарів на цей рахунок, що гарна кав'ярня, цікаве місце, дуже цікаво щось новеньке спостерігати. Тож і сьогодні вирішили пройтися, знайти якесь цікаве місце, щоб і самим там каву попити, і вам щось цікаве зняти та показати. От сьогодні ми каву будемо пити в цій кав'ярні Cafe Phuong. Такий тут цікавий інтер'єр. Нам друзі рекомендували, радили, вони тут сиділи, їм тут сподобалося. Тож сьогодні п'ємо каву без друзів самі. От, і вирішили скористатися їх рекомендацією та прийти в цю кав'ярню. Такий, отут сидіти? Ну добре, якщо ти так хочеш. Такий цікавий інтер'єр. Нам несуть чай, Алісі водичку. У багатьох в'єтнамських кав'ярнях в'єтнамці подають перед вашим замовленням. Thank you so much. Come on. Перед замовленням подають чай, водичку, ви одразу п'єте, а потім вам лише приносять меню, або ви йдете і замовляєте все, що бажаєте.
80,000. Would you want to try some menu?
Okay. Oh no, thank you so much.
So one milk coffee and one white coffee, 80,000.
Yeah, thank you. Can I pay by card? Yeah. Так, собі я замовила білу каву, а Жені просто каву з молочком. Ось це ми питимемо сьогодні. Тут є ось різні круасани, булочки з шоколадом. Ось якісь такі тістечка з фруктами. А, і насіннячко, насіння з кавуна, насіння соняшника.
Сьогодні ми завітали в справжній прихисток для душі – кафе «Фонг» у Дананзі. Це не просто кав'ярня, а місце, де легко дихається, а час ніби зупиняється. Заклад розташований у спокійному районі Антон, неподалік від моря. Тут одразу відчувається атмосфера затишку, м'яке світло, дерев'яні меблі, пастельні відтінки в інтер'єрі. Всередині просторо, але водночас дуже камерно і тепло.
Окрема насолода – відкрита тераса, ідеально для тих, хто любить каву на свіжому повітрі з м'яким бризом і шелестом листя. В меню класична в'єтнамська кава, солодкі смузі, фреші і навіть кофі екс. Ми цього разу спробували смачну каву, і нам вона дуже-дуже сподобалася тут.
Таке приємне затишне місце і взагалі неподалік біля нас. Ми навіть ніколи в цю вуличку не заходили, ми повз неї завжди проходили і сюди ніколи не зазирали. А така гарна, приємна кав'ярня, дуже така атмосфера тут приємна і дуже гарно все оздоблено. До речі, невеличкий тут в них невеличке озерце з рибками кої. У попередній кав'ярні, де ми були на минулому тижні, там набагато більше риби, але тут також вона є. В багатьох кав'ярнях в місті ви можете спостерігати ось цих риб. В'єтнамці намагаються якось прикрашати, декорувати свої кав'ярні, гарно оздоблювати, щоб привертати увагу, тому що кав'ярні тут на кожному куті, і туристів якось потрібно закликати, тож ось такими декораціями, такою атмосферою вони намагаються приваблювати туристів, відпочиваючих і просто перехожих до своєї кав'ярні. Каву нам вже принесли. Це Женіна кава з молоком, а це моя біла кава.
А, то це моє? Я думав, це моє.
Ні, це моя біла кава.
А ще красиве подання і приємні ціни. Вони тут від 30 до 60 тисяч донг. Це місце підходить не лише для короткої кавової паузи, тут можна спокійно попрацювати з ноутбуком, почитати або зустрітися з друзями. Також є Wi-Fi, розетки, комфортні сидіння, все, що треба для комфортної роботи.
І, як то кажуть, краса в деталях. Дивіться, це нам принесли така тарілочка, на якій лежали наші соломинки до кави. З дерева вирізаний отакий листочок і назва самої кав'ярні. І також блюдечка, на яких стоїть кава, також з назвою кав'ярні, з логотипом кав'ярні. Дуже гарно. Це так, знаєте, прям атмосферно. Столики такі дерев'яні, стільчики дерев'яні. Дуже гарна кав'ярня. Так, дуже затишно, приємно тут. Нам вона сподобалася.
Тут крутиться воно ось так. Нічого собі. Ого!
А це що написано?
Дивись, можна рибок погодувати тут.
Yeah, just do it. Yeah. Let's see. Let's see. Okay.
Ого!
Yeah.
Бачила? Thank you so much.
А можна?
По одному, так. Можна на цю сторону повернутися, а можеш піти там, де ми сидимо.
Там жива.
Жива рибка, звісно.
Такі очі.
Очі такі. Дивися, ще одна, ще одна припливла. Вони зрозуміли, що Аліса їх тут годує.
І головне, тут дуже спокійно. Жодного міського галасу, лише тиша, кава і думки.
Так, ну що ж, каву ми попили, рухаємося додому. Є ще деякі плани на сьогоднішній день, але потрібно зайти на годинку додому. Коротше, так я і не сходила в магазин, який я планувала. Прийшли додому, поки обід, поки Алісу вклала спати, вирішила, що ну добре, вже після того, як Аліса прокинеться, підемо. А тепер бачу, що взагалі мій похід під величезною загрозою. Я йду на дах нашого <laughs> будинку. От цілий день, цілий ранок продовжується будівництво сусіднього будинку. Слухайте, вони так гучно там працюють, в мене вже просто сили немає. Сьогодні я взагалі схожу з розуму. Дивіться, яке небо. Тож, мені здається, зараз просто буде такий дощара, такий лівіняка. Над морем, до речі, все чисто. А зі сторони гір, у нас з тієї сторони гори, просто насувається ось така темнота, ніч. Ось така ніч насувається. Тож не знаю тепер, чи вдасться мені сходити в той магазин, що я собі напланувала. Ну, то добре. Вже вітер розпочинається, несе всякий пил. От, ну що ж, буде, що буде. Побачимо, як воно буде складатися з погодою на сьогоднішній вечір, але я бачу, що хмарки йдуть сюди, тож таке.
Будівництво на нашій вулиці в розпалі. Це будинок майже навпроти, а це той, що біля нас будують. І так сьогодні гучно цілісінький день. Буває вранці там щось гучно працюють молотками та перфораторами. А сьогодні, ну прям цілісінький день. Я вже просто не витримую, якщо чесно. Це все дратує страшенно. Так, ну у нас прийшов дощик. Такий був дощ, але зараз припинився. Ми з Алісою вирішили йти в дитячу кімнату, магазин, про який я вам сьогодні розповідала, що хочу потрапити, працює лише до 6 години, тож я не знала графік роботи і сподівалася, що як всі магазини, він працюватиме до 9, до 10 вечора, але ж ні, подивилася і доведеться завтра в нього мені піти. А сьогодні ми вирішили сходити в дитячу кімнату. Аліса там пограється, я зайду в магазин, щось куплю, що мені необхідно, тож так ми і вирішили.
Але ти казала інший магазин.
Так, але він уже зачинений, Аліса.
А.
Але головне, щоб не було дощу, тому що небо затягнуте. І буде неприємно, якщо нас десь застане дощик.
Ти...
Ой, слухайте, відчинили наш улюблений магазин. Ми сюди часто полюбляли заходити, але, мабуть, місяці два він був зачинений. Тут багато цікавих товарів з оцінкою продають. Давайте подивимося, що в них тут змінилося. Сам магазин трішки змінився. І, мабуть, асортимент також. Тут брендові речі, які з величезною оцінкою продаються. Дивіться, це Tommy Hilfiger. Ось така кофтинка. Всього-навсього 200 тисяч дон. Так, ну це чоловіче, я не буду на чоловіче орієнтуватися. Ось тут я свою футболочку таку купувала. Мені б її вже обновити потрібно було би. 20 тисяч дон вона коштує всього-навсього. Ну, це великий розмір.
Ні, дивись.
Угу.
Тут...
Так, ну загалом мені здається, що нічого не змінилося. Можливо, вони просто зробили ремонт і якось трішки освіжили приміщення, бо асортимент продукції, одягу і цін не змінився в них. Поїхали. Йдемо в дитячу кімнату. Сьогодні будній день, то не так багато має бути людей. Вихідний день тут дуже багато.
Так, Аліса побігла гратися, а я йду в супермаркет. Вартість дитячої кімнати всього-навсього 50 тисяч донг, тож за такі гроші можна ходити хоч щодня. Але трішки далековато від нас, ми з півгодинки йшли. Зазвичай півгодинки йдемо, але сьогодні щось дуже довго ми йшли. Хвилин 40, мабуть. Ух, а я йду в супермаркет, дещо подивлюся і хочу для вас відео зняти. Огляд в супермаркеті. Тож, якщо в мене все складеться, то скоро таке відео буде на каналі окремим відео про всі продукти, які можна придбати, ціни, які в супермаркеті. Тож очікуйте. Так, що я сьогодні купую в супермаркеті Вінмарт, це ось таке авокадо. Тут на нього гарна ціна, 28 тисяч за кілограм. Ну, десь по 25 я купую зараз на базарі, тож візьму декілька, бо в мене закінчується. Так, ну і як завжди візьму огірочки. Вони дуже смачні. Так, огірочки по 14 тисяч за упаковку пів кілограма. Візьму фруктовий йогурт по 7 тисяч дон, по 8 тисяч дон за стаканчик. Аліса їх дуже полюбляє, візьму для неї. Так, ніяких солодощів у нас вдома немає. Мабуть, я візьму ось такі рулетики, 46 тисяч вони коштують. Зараз ми їх їли, вони смачні, а з полуничкою візьму, хай буде. Так, ще водичку я взяла та й все. Іду на касу, оплачую, йду до Аліси в дитячу кімнату, буду її помаленьку забирати звідти. Привіт! Як твої справи?
Кушай.
Я тобі заважаю? А ти що тут таке робиш, що я тобі заважаю?
Кушай.
Що? Розкручуєш? Я зрозуміла. Ти гарно граєшся? Тобі весело? Добре. Будемо збиратися додому? Ні? Ще хочеш погратися? Добре. Так, дивіться, яка тут кількість різних масок для обличчя. Хочу собі щось підібрати. Якусь масочку сьогодні взяти собі.
Якщо щось оберу, буду тестувати на б'юті каналі. Як завжди, це все роблю. І посилання на б'юті канал, як завжди, внизу в описі під відео. Тож зазирайте, кому цікава тема б'юті, долучайтеся і до мого другого каналу. Взяла я собі дві масочки, одна коштує 13 тисяч, друга 10. Все, йду на касу і буду забирати Алісу, рухатися додому. Так, ну що ж, друзі, ми з Алісою рухаємося додому, а на цьому планую завершувати це відео, цей влог. Дуже вам дякую за те, що ви додивилися його до кінця. Як завжди, мені буде приємно, якщо поставите вподобайку, напишете коментар і нагадую, щоб ви не забули підписатися. Мені це буде неймовірно приємно. Бажаю вам гарного дня, бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.